У людському житті, як на довгій ниві, є і запашні польові квіти, і тугий, налитий зерном колос, і колюча стерня. Але воістину благословенна та людина, яка попри всі життєві випробування і негаразди зуміла не лише вистояти і перенести всі випробування долі, а й зберегти у душі незгасиму любов, віру і надію. Саме про таких людей, наших земляків, у передачі «Життєві обрії». Кожний експонат, який зберігається в Радехівському районному історико-краєзнавчому музеї, розповідає нам і про нашу культуру, і про побут наших предків, і про історію нашого народу. Вони зберігають таємниці цілих родів наших земляків. Всі ці експонати здали до музею небайдужі люди, які хочуть зберегти для нащадків наші культурні і духовні надбання. І як каже директор історико-краєзнавчого музею Леся Тадеївна Мацюк:
Історико-краєзнавчий музей Радехівщини є культурною скарбницею нашого краю. Тут зібрані експонати з кожного куточка нашого району. Ось всі ці експонати, які є в нас в історико-краєзнавчому музею, принесли люди, які не байдужі до збереження нашої культурної і духовної спадщини. Однією з таких чудових краянок є Катерина Федорівна Смаль, жителька Монастирка Оглядівського, яка сьогодні прийшла до нас у музей, і багато, багато речей вона здала у наш музей, і сьогодні вона про них вам і розкаже.
Той верстат вирихтував, зробив мій тато, Гуменюк Федір Петрович. І робили вони потім, я робила на ньому радна, полотно і мішки робила. Човником тим туди переселяла. Було відкриття, то я показувала людям, як ся робить. За тим верстатом він робила на ньому довгі літа. В літі на колгоспі, а в зимі на верстаті робила. Тим човником робила, тим цівки сукалося, а тим во навивалося, тими ритками навивалося, на ту основу навивала. І потім робила, радна, ліжники робила на ньому. Довго наробилася. Мій тато був у войску ще тим австрійським, були поранені.
І були 6 років в плену. Потім прийшли додому, поставили хату, побудували обійстя, і той верстат зробили, і робили. Тато робили, а ми їм допомагали, цівки сукали сьмо. І так вони доживали, робили тими руками своїми на той хліб. Був бухгалтером, робив в кооперативі, бухгалтером були. Потім за німців вони нас, як ті німаки прийшли, то теж мусили робити і все мусили здавати вже до колгоспу потім. І ми попідростали, нас було четверо в сім'ї. Брат мій найстарший є тут на фотографії. І два брати було молодші, а я була найменша між ними. І потім я мусила на тім верстаті робити, на той кусок хліба, бо в колгоспі не можна було заробити. Ні грошей не було багато, бо я не мала як іти на такі роботи великі, десь на ферму, бо було нас троє старих було, потім троє малих було. Чоловік теж рано пішов, вечір прийшов на колгосп. І так ми працювали до того часу. А тепер вже я вже безсила, не сили не стало робити, пішла на пенсію, і вже той верстат передали сьмо в музей. Сіяли коноплі і мочили їх, і робили, і прадід тіпали на тій терлиці. І на тих щітках чесали, і прали, і тепер мотали на мотовило, з мотовила на клубки, з клубків снували, отаку основу снувала, що то воно накладалося. І робила полотно, робили, на сорочки шили, і штани шили з того полотна, але його мусили білити на весну на воду. Як була вода, то на воду стелили, а як не було води, то мочали в цебрику, бо колись тих ваннів не було, но в цебрику і міцно стелили. Воно висохло, і знову його мочали, і так вибілили на таке біленьке полотно, як того. А тепер вони знали ще, бо ще виділи той верстат, довго стояв, як я вже не робила. Я робила потім вже ліжники такі, знаєте, широкі, дубільтові робила. Я їх поза 100, найменше 100 зробила за тих 25 років. І такий коврик зробила з журнала. Така була квітка всередині, довкола віночок, і я його на тім верстаті зробила.
А тепер вже того ніхто не робить. Як я вийшла на пенсію, вже не здужала робити в колгоспі, то я на той верстат, вже на верстаті не здужала, і я почула, що в Радехові відкривають музей. І я думаю, треба здати в музей, нехай воно буде, на пам'ятку, бо вдома воно змарниться. І я віддали той верстат, і жорна, і ступу повіддавали, і багато ще дечого. На тим во, ну, це начиння в'язалося на тім верстаті, на тім снувалося нитки, моталося. І то все повіддавалося, і тепер хай нех люди дивляться, діти не споминають, що колись така була фабрика. Пралися нитки на тим кужелеві, а то веретена мені не треба, бо туди воно, о. І туди ся мотало, тут моталося, а на тим воно крутило, пралося. І потім нам моталося на мотовило. З мотовила на клубки і тепер на верстат ішло. Тут ся напомикувало, тут нитка йшла в печівку, і воно ся собі крутило. Як годину, дві, три пралося, то дурманається той години не раз. І зрання, як була вдома, не йшла на роботу, то пралося на ті, а на тім во, то були такі, намоталося, то треба було що раз мотати, то нараз треба було зо два-три рази на мотовило брати ті нитки, що напрадалося. Отак ось я крутила. Тут пас ішов, і те коліщати накладалося, вовну скубала, накладала на кружілку і прала. А на тім во то ще моя мама прала, тітка, на основу як робили. На тих жорнах мололи сьмо на хліб, мололи пшеницю, мололи жито, накидали тут і крупи мололи. Туди мука текла, і тут потім нецьки були ще. Ми мололи і за німців, то ще мусили вартувати, бо німаки ті каміння забирали і били, а ні то в студню кидали. Ну, а тут молоти треба було, бо хліба в млинах не дали змолоти. Тільки то, що на жорнах змололося, тільки ся то їло.
Купити теж туди не було де. Дуже смачний був хліб. То був такий, теперка була чорна мука, та така, то не була, а то була інакша, а на тих жорнах, знаєте, то була така тоненька і грубенька, і крупи були розмаїті. То ще хто мав більше зерна, то ще пересівав з того, пік хліб, і пироги пекли з тієї м'якої муки. А як ті бідні, що не мали збіжжя, то вони із ті крупи і то все пекли і так виживали. Молоти, бо нам не дуже, але сусіди приходили молоти, і потім ще вже як колгосп зачав, вже було зерно за русських, то тільки крупи на ньому мололи. Гречані крупи, ще сіяли люди гречку і мололи ті крупи. То треба було кілька разів перекрутити, пересіяти решетом. І такі крупи, як тепер в магазині є, такі на тих жорнах ще виробляло. І ячмінні, і гречані крупи. А просо на ступі мололи. На тій ступі товкли пшоно і кутю товкли. То треба було товчи, а там треба було мішати. О, і такого товклося на тій ступі. То теж треба було натовчися на ту міщинку пшона, насіятися, щоб було щось зварити каші. Так було. Тепер вже на тільки пшоно є купити, то кутю товкли щороку. А тепер вже й кутя є купити, вже й не треба. А та діжка, в тій діжці ще брало ту муку, що з тих жорен, розчиняли і місили, а потім виробляли в ті кошечки хліб і садали в п'єць, пекли. А ту сокиру знайшли вже теперка, як горали на полю, Смаль Володимир Петрович, мій чоловік, знайшов його, ту сокиру, і потім теж ми віддали сюди її. То було, там колись татари нападали на села, то коло церкви було село, і вони ту церкву хотіли спалити, і ті люди були в тій церкві, і вони церкву навозили соломи, палили, а та солома згоріла, а ті люди дісталися. І те село знищили чисто татари. І відійшли, так та солома не згоріла, не зайнялася церква, то вони відійшли так кавальчик і почали стріляти на ту церкву. І ті кулі верталися на тих татарів і казали вони, ті кулі відбивалися від церкви, і вони постріляли і казали: «Не доля наша побити баша». І пішли туди на оглядів. То То вони ще там оглянули, то вони Оглядів там назвали. А ті люди потім вже там того села не будували, ну, одні пішли на Оглядові побудувалися, а другі в монастирі. В монастирі був монастир, монастирський був, і млин мали свій, монастир, монахи. То от одні прийшли до монастиря, а другі там Оглядові. Так повстало те село Монастир Оглядівський. Так пам'ятаю, як мені розказували.
Нелегка доля випала Катерині Федорівні Смаль, жительці села Монастирьок Оглядівський. Всього довелося пізнати їй у житті. І навіть спогади про прожиті роки жінка часто скроплює непроханою гіркою сльозою. Особливо важко згадувати Катерині Федорівні про свого старшого брата Миколу Гуменюка, повітового референта юнацтва Радехівщини, а потім вояка окружного проводу ОУН Сокальщини, більше відомого на наших теренах під псевдо Голуб.
То мій брат. Він вчився в школі, в Монастирку, потім в Радехові і в Сокалю. І він приходив до нас додому, то він же, хлопці до нього завжди приходили. В читальні ходили, співали, виступали і ставили вистави. Як мав на вихідні, він приходив чи на канікули. І тато мій мали багато книжок читали. До них місіонарі йшли, і вони з читальні книжки брали і читали. І в нас була велика та як бібліотека в читальні. Бо як вже руські прийшли, як ми ті книжки ховали, то тато мій з братом взяли, зробили скриньку і ті книжки закопали в землю, щоб руські не здибали. Бо якби були здибали, ми були б на Сибірі. О. То тато казав до брата, так мені брат розказував, що ми, сину, закопали Україну. І ті хлопці, що приходили до нього, і він приїжджав до них, і вони так ту організацію вели. Але ми вдома не знали нічого. Вже як його забили, прийшли, нам сказали. Він приходив не раз перед тим, приходив з хлопцями, такий з колега завжди його був, Петро називався, то я вже то пам'ятаю добре. Він десь був з Барилова чи з Губина, десь з тих країв був. О. Як вже його не стало, прийшли, нам сказали, то було в 44-му році, його на саме Андрея забили. А перед Різдвом прийшли, нам сказали хлопці, що його вже нема. Мама дуже плакала, ми всі плакали.
І мама виглядала його, може, прийде, може, запукає вікно, прийде, і так його не було. Ходили, мама, по Сокальщині, питали. Бо нам сказали, що він в Перев'ятичах загинув. А потім казали, що в Розжалові, бо того самого дня там була, там попадали хлопці і тут в Розжалові попадали на той один день. От, то нам мама ходили по тій Сокальщині, питали, і ніде ніхто їм ніц не сказав, ніхто не показав, ніхто ніц не сказав. Все боялося слово сказати. І вони потім таку хворобу дістали, вічно по тих докторах ходили, і ті порошки пили, і так доживали того світа. Дожили вони до 84 роки. І тато мій прожив так. А мій тато роджений був 888 року, а мама була з другого року. Казав мій тато, як в 70-му році вмирали, ти ще, каже, мати, дожиєш моїх літ. І вони дожили тих літ, але не знали, де він. Не вмер до 86-му році, а в 90-му десь, може, другим чи третім, на тих роках, тепер ми довідалися, сказали нам, що він в Перев'ятичах. Ми поїхали. То ще той хлопець, що та стодола горіла, то казав, був малий, а їх було п'ять в тім бункрові. І як вони вже там звивели їх, то вони казали їм вискакувати, вони не хотіли. І там ті гранати кидали від рання до близько вечора, і вони ся не здавали. Потім повискакували з того бункра, вже там билися і так порозривалися тими гранатами. Життя скінчили, і ще й згоріли в тій стодолі. А його батько того хлопця був теж разом з ними. То вони, ті хлопці, казали: «Ви вилізайте», десь був на другий вихід був з того бункра, на город туди. «Ви вилізайте, каже, бо ви маєте жінку і діти, а ми не здамося». То він розказував, що він пам'ятав, то як там, то вони погоріли. А той дядько, що їх потім ховав, позбирав ті тіла, зробив таку скриньку невеличку, їх три в тій могилі похованих там в Перев'ятичах. Потім нам сказали, що він таки тут в Розжалові пропав. Бо з Розжалова була дівчина, Вона його знала. Ой, вона казала, що він мав бути в Рожалові. Показав до неї, я приїду, прийду, каже, завтра і справимо Андрея. А їм Андрея справили ще зрання, що вони до вечора не дожили.
Згадуючи про свого брата, який віддав життя за волю України, Катерина Федорівна не може не пригадати повстанських пісень, які потай від сторонніх вух співала разом з дівчатами.
І колись до хати до нас десь сходилися дівчата і хлопці, і ми співали розмаїті пісні, партизанські, і національні, українські, і такі розмаїті. Забудь мене, моя матусю, забудь мене, що я твій син, як був малий, то ти ж раділа, а як підріс, кати взяли. Як був малий, то ти ж раділа, а як підріс, кати взяли. Не мала сили боронити, не мала сили, бо стара, кати злетіли, мов ті круки, і закували юнака. Кати злетілись, мов ті круки, і закували юнака. Дригнулось тіло від кайданів, стиснули руки ті замки, і забрящав я кайданами, кати промовили вже йти. І забрящав я кайданами, кати промовили вже йти. І розійшлись на дві дороги, а з тих доріг на ті стежки, і манівцями так мандрують, неначе блуднії сини. І манівцями так мандрують, неначе блуднії сини.
Людське життя – дивна річ, бо все у ньому – біль і радість, переживання і кожна подія, тісно переплетені, немов нитки у полотні, яке так часто ткала своїми руками Катерина Федорівна. Але попри всі тривоги, досягнення і розчарування, найбільше вартісне життя людини стає тоді, коли вона залишає себе у своїх дітях, онуках і у всіх прийдешніх поколіннях свого роду. Передає Катерина Федорівна свій життєвий досвід своїм дітям, своїм онукам. Онучка Катерини Федорівни Оксанка пишається своєю бабусею і охоче слухає її розповіді про нелегке життя.
Бабуся мені багато розказувала, як вона робила на цьому верстаті. Мені подобалися ці історії, і коли я ще була маленькою, то ну, ще бачила, як бабуся, ну, на ньому робила. Мені було дуже цікаво.
В народі кажуть, що лише добрих, щирих, людяних Бог наділяє довголіттям для того, щоб вони могли передати свою любов, свою глибоку віру, красу душі і багатющий життєвий досвід прийдешнім поколінням.